Усім вітання! Ми знаходимося на будівництві нашої майбутньої клініки «Lita Plus», село Кам'яниця під Ужгородом. Сьогодні 12 жовтня, ми робимо зріз, а що ми там зробили нового, на якому етапі і які перспективи завершення цього фантастичного, найкращого і найбільшого проекту клініки пластичної хірургії в Україні. І наразі, якщо говорити про фасадні роботи, то ми завершили інсталяцію зовнішніх ролетів. Тут буде великий етап будівництва готельно-розважального комплексу термальних басейнів. І у нас вигляд з нашої клініки буде на те, як люди відпочивають на термалах і в аквапарку. І тому для того, щоб ввечері не було видно, як ми там оперуємо людей, у нас будуть ролети. Я заради такого виду в операційній зробив вікна, щоб насолоджуватися краєвидами Карпатських гір. Нагадую, що це наш операційний корпус. У нас є стаціонарний корпус, де ми зараз приступаємо вже до реконструкції цього корпусу. Архітектурно, оця колона і цей простір з криші планується натягнення такої конструкції, по якій зверху будуть спускатися ліани, і ця вся площа буде зеленою. Фасад у нас буде облицьовано, і ви бачите, скільки підготовчої роботи для встановлення фасадних плит. Це високоякісний керамограніт. І окрім того, що в площині фронтальній у нас будуть плити просто облицьовані, як у всіх домах, у нас ні, ще будуть такі поперечні, отакі огроменні двохметрові якісь мраморні плити фантастичні. Перший поверх – це у нас поліклінічно-хірургічний поверх з амбулаторною операційною, перев'язувальними косметологічними кабінетами, хол. Як бачите, тут вже практично все зроблено під чистову обробку стін, підлоги, потолка. І, в принципі, у всіх кабінетах вже виконана стяжка, і практично всі чорнові роботи у нас закінчилися. Зараз ми знаходимося в нашій першій операційній на першому поверсі. Це наша амбулаторна хірургічна операційна. Вона повноцінна, тут виведені усі медичні гази. А якщо говорити про медичні гази в клініці, це окрема абсолютна історія і це суперспецифічні роботи для клініки. Зжате повітря, кисень, СО2, сучасні анестезіологічні апарати, вони працюють на високому тиску специфічних газів. І у нас в усіх операційних, і, звичайно, там і в реанімації виведені медичні гази. Ми бомбосховище. При проєктуванні клініки одразу ж заклали велике бомбосховище. Тут не знаю, скільки метрів залізобетонна плита, велике бомбосховище, більше ніж 100 квадратних метрів, яке складається з двох залів, там ще окремий зал, десь на 50 квадратних метрів. Будуть зараз заводитися комунікації вентиляційні, в тому числі і аварійні. Тут буде туалет, тобто все, що потрібно по нормам для бомбосховища.
Другий поверх – суто операційний блок, де у нас дві величезні операційні, реанімація, кімнати для персоналу і перехід в стаціонарний блок, де наші пацієнти живуть. Первинно пацієнти будуть поступати в стаціонарний блок, вони будуть там селитися, переодягатися і поступати по нашому такому порталу, який ми побудували, із стаціонарного блоку одразу же в операційний блок. Можна знову ж таки подивитися, скільки комунікацій в сучасній клініці пластичної хірургії іде тільки під стелею. Подивіться, будь ласка, це наша ординаторська. Іноді говорять там: Сергій, а коли вже ти там добудуєш і тому подібне. Я завжди кажу, я би вже побудував би 10 собі будинків і вже би там пожив би рік, мабуть, ніж побудувати клініку. Тому що зовсім інша концепція і інші вимоги будівництва для медичних закладів правильних. Коли ми говоримо про будівництво операційних, про систему життєзабезпечення взагалі операційної, то звичайно, що сучасна операційна, вона працює під тиском чистого повітря, з медичними газами. І, звичайно, якщо би я хотів би зробити цю операційну пошвидше, то я би за один день би її зробив би. Я просто би обклав би все плиткою, і це теж було б якось по нормам санепідеміологічним. Але ми робимо специфічні медичні панелі, які нам виготовляє фірма, і вони індивідуально під кожну операційну вирізають медичні панелі. Ця компанія сюди приїде і 2 місяці буде монтувати ці панелі, не говорячи вже все про все інше, про вентиляцію і багато-багато інших комунікацій. І тільки таким чином нам буде абсолютно не стидно будь-кому показати цю операційну. І в такій операційній можна робити операції абсолютно любого рівня і любої складності і кваліфікації. Всі операційні у нас дзеркальні і в плані обладнання, і забезпечення вони однакові. У нас просто тут супервеликі операційні, тому що у нас навчальна програма, і до нас приїжджають курсанти, і ми будемо проводити живу хірургію і майстер-класи з живої хірургії, які проводимо. І нам треба велике місце для того, щоб проводити наше навчання в рамках нашої асоціації пластичної хірургії УПРАДАС. Ми плануємо нашу клініку не тільки як місце, де ми будемо просто оперувати, а місце, де ми будемо навчати ком'юніті пластичних хірургів оперувати і правильно оперувати, і показувати, як має бути пластична хірургія взагалі світового рівня. Важливо, щоб коли хірурги з усієї України, з усього світу будуть приїжджати сюди, вони дивилися, да, в Україні є місце, де можна порівнювати його, да, з любою клінікою топовою в світі. Зараз буде красивий вигляд із палати інтенсивної терапії, в яку в'їжджає пацієнт після операції і насолоджується краєвидом. Зараз тут трошечки у нас будівництво йде прибудинкової території. Після цього ви їдете і в стаціонар, де вас чекають наші медсестрички і черговий лікар.
У нас третій поверх, поліклінічне відділення. Ми бачимо, да, знову ж таки, кількість вентиляційних і комунікаційних речей, тому що стерилізація повітря і очистка повітря має бути абсолютно в кожному кабінеті. Кабінет, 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 кабінет. Цей наш PlayStation Room, зона відпочинку персоналу хірургів. У нас от тут буде великий екран, там буде великий екран, два диванчика, і ми будемо грати один з одним і влаштовувати ще більш масштабні чемпіонати PlayStation серед нашого колективу. Тут зона у нас очікування пацієнтів. Меблі, до речі, вже приїхали, вони в мене вдома стоять на складі. Можливо, колись ви, наш пацієнт, будете тут сидіти і дивитися оце відео, яке я зараз знімаю тут, в цій залі, але тут вже буде зовсім по-іншому. Це наша студія фото-відеозапису, підкастів, фотофіксації пацієнтів до, після, тому що це надважливо в сучасному світі. Ще є мій кабінет, і тут я буду консультувати своїх пацієнтів. От приблизно отут я буду сидіти, тут буде стол, отак. За все моє життя це мій перший кабінет. І я дуже радію цьому. Я поставлю отакий огроменний замок, щоб до мене ніхто іноді не зміг закрити. Я так його буду так закручувати, закривати. І думаю, що зроблю тут якийсь диванчик, щоб я міг собі просто поспати 10-15 хвилин і відпочити. Ми переходимо до, мабуть, мого і багатьох із нашого колективу улюбленіше місце. Це наша тераса на криші. Роботи по криші вже завершені. Ще треба поштукатурити. Ми бачимо основне, да, це всі установки фільтрації, кондиціювання. Ну, ще не всі установки, але вже монтаж всього того, що буде чистити наше повітря в клініці, охолоджувати наше повітря в клініці і фільтрувати. Ми ззовні можемо побачити такі труби по тому фасаду нашого об'єкту, які будуть заходити і роздавати оце все чисте повітря. Окремий контур в кожну операційну, окремий контур до поліклініки, окремий контур в хол. Це важливо для того, щоб не поширювати одну й ту саму флору в кожному поверсі. Ми зараз знаходимося на найвищій точці нашої клініки. Це наша найвища така тераса. Пацієнти можуть помилуватися карпатськими краєвидами. І, звичайно, що це надихає. Це нас надихає на створення чогось нового. У нас є три окремі високовольтні лінії, які постачають нашу клініку. Це перше. Друге, у нас є великий генератор дизельний, який може абсолютно забезпечувати всю нашу клініку. Ми побудували велику сонячну ферму, яка може забезпечувати також нашу клініку повністю. І разом з тим у нас в операційному блоці є окрема система акумуляторна, ми її вже заклали, яка буде забезпечувати на 6 годин безперервного абсолютно живлення операційного блоку. Як ви бачите, багато змін, ми рухаємося, і тішить те, що зараз вже будуть починатися внутрішні роботи, і це вже ми будемо бачити, і наша клініка вже буде вирісовуватися в кінцевий вигляд, як і внутрі, так і ззовні.